Вітаю, рідня! Розповідаю казки для чужих, хто раптом заглянув, а для своїх це генетичні розпакування. Отже, те, що зранку бачила, хочу поділитися з вами в такій енергії, в радості. А наша сонячна система, яку ми називаємо, як мені її декілька місяців вже показують. Отже, сонце світило. Ну, ми знаємо, як сонце світило наше. А планети малі, Земля. Я говорю поки що світські назви. Меркурій, тому що вони звучать по-іншому. Землями називали а, наші пращури усі планети, тільки по-різному. Земля, Меркурій, Венера, Марс. Вони лівосторонні, те, що я бачу. І великі планети більші. Правосторонній рух – це Стрибог Сатурн, або Земля Стрибога. Сатурн. А тут у нас Юпітер, Нептун і Уран. А поступово буду говорити інші назви, так як мені буде приходити, як я буду резонувати. Поки що говорю світські. Отже, такий зв'язок іде із землями, планетами. Тобто вісім основних, які навколо світила. Воно є як джерелом і концентрацією усіх планет, зірок, земель. І разом з тим воно вміщує всіх і є одночасно одним, однією системою. А те, що я ще чула декілька вже місяців, протягом декількох місяців, що з інших, те, що показують з інших зоряних систем, наша сонячна система, вона виглядає також як сузір'я і звучить як сваті. А сьогодні було показано, що із світила виходить Сварог. Я буду ось так розверну, тому що мені так зручніше, як я бачила. Звідси виходить Сварог із цього такого вогняного світла. І ось тут, як ніби пояс з такими невідомими знаками.
В замку пояс або чогось мені хотілося сказати, як брама, але воно виглядало як пояс. Він йде сюди, на нашу планету, як ніби ось цей потік вібраційний, але тут цей пояс. І для нього це дуже легко відкрити його було б. Однак потрібно було саме звідси, як ніби кликання, те, що ми закликаємо наших рідних богів, оці потоки потрібно було звати. Вони пішли, цей, цей наш зов до рідних богів. І саме ось цей потік нашого кликання до них, нашого звертання, відкриття наше генетичне, звучання нашого духу в просторі. І саме оцей зустріч наших потоків і звідси світила сварожих потоків відчинили ось цей, ось такий пояс, замок. І таке надзвичайне світло пішло звідси. Це не просто потоки, як раніше було показано, а просто пішла одне світло кругом. І так зразу надзвичайна радість, тому що таке відчуття, що ось цей ранок, це воно, тобто зміна епох, і а, вона відчувається вже саме на кордоні, а, в яві, ось ця зміна епох світла, а, прийняття ось цього світла. Ми його приймаємо спочатку ті, хто пробуджені через себе, і воно вже в яві буде проявлятися, оце той ранок Сварога, який ми так довго чекаємо. Оце то, що було показано. І, звичайно, ті паразитарні системи істоти, вони ще є в старому прошарку яві, в них зв'язку немає із основними своїми. Це вже такі залишилися напівкровки, ті істоти, які мають піти в свої точки тори, однак вони харчуються ще негативними емоціями людей і ще якимось чином живуть. Тому абсолютно ніякої з ними резонації, ніякої підтримки їхньої системи. У нас своя система світлова, сварожа система. І тому то не наш абсолютно, ми виходимо в інший прошарок, і старий очищається, і ті процеси, які продовжують нам рідні наші боги показувати, це наскільки надзвичайна радість, впевненість і ну, щастя, вогонь, що ніякий паразит не може зупинити тими деструктивними речами, які вони роблять. Гарної всім ночі. Трохи більше про богів, про їхні очі, вібрації розкажу вже в ефірі своєму. Хай буде все як найкраще, зоряних снів усім.